Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, nyannochka Кім, і я рада бачити вас на своєму каналі. Тому сьогодні будемо продовжувати Сталкер і приємного перегляду. Поїхали! Такс, тут я трошечки поспала. Вау, в нього завжди такі скули були. Слухайте. Такс, давайте я з ним побалакаю. Звіробій, і з чим прийшов? У тунелях карлики-мутанти жили, вже не живуть. Так, отримано 5000, координати схованки і полювання виконане. Так, ми зараз підемо відносити артефактик Гарикові, так? Йому потрібен був цей артефактик. Ну, тож вже зустрінемось на місці. Так, ми вже, в принципі, на місці. Так. Де у нас тут?
Здрастуй.
Здоров.
Привіт, брате.
Гарик. Так, маю для тебе дещо. Ти знайшов артефакт? Ось, тримай скибку м'яса. Оце дякую, дуже дякую. Тепер нарешті зможу рванути до Прип'яті. Лишається хіба шлях придумати. Так, контракт, контракт, отримано координати схованки. Бувай. О, до речі, Соколов, привіт. Я збираю загін для походу до Прип'яті, підеш зі мною? До Прип'яті? Знаєш, я, мабуть, згоден. Може, хтось із наших теж вижив і зараз там? У Прип'яті знаходиться одна з точок евакуації. Сам я точно не дійду, а із твоїм загоном можна спробувати. Ну, то чудово. Щоб піти до Прип'яті, знадобиться захисний костюм із замкненою системою дихання. Ну, тоді потрібен надійний, як у вчених. Щоправда, умовити Германа дати мені костюм буде непросто. Здається, він взагалі вважає, що я мав був перти пішки до кордонів зони, а не займати місце в їхньому бункері. Може, ти в Озерського спитаєш? Він м'якший чи що? Може, і погодиться видати мені костюм. Окей, бувай. Такс, Озерський.
Слухаю тебе.
Давайте побалакаємо.
Що тобі? Вітаю.
А,
Давайте з ним побалакаємо.
Завжди радий бачити.
Що у вас?
Професор Озерський. Так, чи можливо якось дістати один із ваших захисних костюмів? Напевно, ні. У нас дуже сурова звітність. Хоча, наскільки я знаю Германа... Так, можу заприсягтись, що він замовив більше спорядження, ніж планувалося спочатку. Гадаю, за певних умов можна буде переконати його віддати один із запасних костюмів.
А що потрібно, аби відбулася розмова із Германом щодо костюму? Нещодавно біля краю кар'єру виникла область аномальної рослинності, причому такий тип раніше не був зареєстрований. Я дуже хотів отримати хоча б один екземпляр, та сталкери рішуче відмовляються йти туди. Якби в мене був зразок, це стало б вагомим аргументом у розмові з Германом. Мабуть, так я зміг би переконати його віддати один із наших запасних костюмів. Добре, я дістану цю рослину. Прекрасно, координати аномалії вже у КПК. Ну, добре. Бувай. Так, ну що ж, тоді пішліть, спробуємо добути аномальна рослина, добути зразок рослинності. Ну, добре, побігли тоді. Так, наче ми добігли, зараз будемо шукати. Ну, тут, в принципі, по-іншому вже ніяк ми не зможемо обійти. Зірвати рослину. Оп, чудово. Побігли назад. Знову біжимо до вчених. Давайте йому віддамо.
Так,
Я приніс рослину, ось. То як щодо костюма? Чудово! Ха! А Соколов уже проговорився, що це йому костюмчик потрібен. Але то пусте. Щойно я покажу Германові рослину, він одразу ж погодиться віддати костюм. У цьому я абсолютно певен. А ви перекажіть Соколову, нехай приходить за ним. Окей, бувай. Так, Соколов.
Ну, я слухаю.
Я домовився зі вченими стосовно костюма. Тобі треба підійти за ним до Германа. Гаразд, а де ми збираємося? Біля станції Янів у бійця на прізвисько Зулус. Але ж там сталкери. Краще ти мене доведи до Зулуса. Якщо я туди прийду один, у мене можуть виникнути проблеми, а тебе там знають, не стрілятимуть. Так, це мені просто його провести потрібно буде. Гаразд, тільки дорогою треба до Германа зайти і взяти захисний хоч костюм. Ходімо.
Із чим прийшов, слухаю тебе.
Цікавий у твого бійця комбез. Науковий. Давно я таких не бачив. Уже, напевно, років за два. Це Соколов, другий пілот військового гелікоптера, що впав. Та я вже по поставі бачу, що не вчений. Ну що, гарний солдат завжди стане в нагоді. Окей, окей, бувай. Так, Зулус, ще зустрінемось. Ну все, ти тут відпочиваєш, а ми йдемо далі виконувати завдання. Так, мені виходить знайти потрібно костюм із замкнутою системою і псі-випромінювання. Ага, добре. Зараз тоді сходимо на базу, подивимось.
Так, спритник. Хочу зробити замовлення. Костюм із замкнутою системою дихання. Не часто замовлення, навіть не знаю. Можу спробувати дістати один за 30 тисяч, але тоді 6 тисяч я візьму як завдаток. Ну добре, тримай. Окей, до зустрічі. Так, все, йдемо спати і чекаємо свій костюмчик.
Ну, привіт.
Так, чудово. Пішли, цього отримаємо.
Товар у мене.
Я хочу забрати замовлення. Спеціально для тебе комбінезон Сева. Як ти й замовляв, замкнута система дихання плюс термостійкість, контур електрозахисту та антикорозійні матеріали зовнішнього покриття. Як доповнення, відбудовані контейнери для артефакту. Спеціально для тебе комбінезон Сева. Як ти замовляв, замкнута система дихання плюс термостійкість, контур електрозахисту та антикорозійні матеріали зовнішнього покриття. Як доповнення, вбудовані контейнери для артефактів.
Непогано, непогано. За одну ходку дві нічні зірки.
Незамінна річ для сталкера, із тебе, як і домовлялися, 24 тисячі.
Якщо так і надалі буде, в гробу я бачив ваш хвалений клондайк.
Добре, тримай. Так, чудово. До зустрічі.
Слухаю тебе.
Так, де наш там... Ага, скільки він важить? 10 кілограмів. Ніфіга собі. Ну ладно, в принципі, хай буде.
Ну, розповідай давай.
Так, ну все, пішліть на Янів.
За одну ходку две ночные звезды.
Ну, привіт.
Если так и дальше пойдет, в гробу я видел ваш хваленый клондайк.
Так, зараз залишаю костюм свій старий тут. Так, і все, йду, коротше, до них. Тополь. Як, готовий рушати, чи почекаємо ще? Готовий йти до тунелю. У будь-який момент. Тоді рушаємо.
Так, чудово, це будуть вони нас охороняти. І все. Тобто вони з нами, походу, чи підуть, чи не підуть, не знаю. Так, потрібно побалакати.
Ну, привіт.
І як щодо розім'ятися? Ну, от ми і на місці, як я розумію. Ну що, почнемо? Так, звісно. Так, на всяк випадок зроблю збереження. Ну що, рушаймо. Там нікого поки немає. Поки наче нікого. Ой-ой-ой-ой. Хто стріляє? Стоп. А, зомбі. Зомбаки.
Так.
Опа.
Наче все спокійно, можна йти.
Спокійно, дійсно, спокійно.
Розмолотимо!
Оха, так.
Пішла!
Я з них, напевно, нічого брати не буду навіть.
Сволоч!
Так, він мертвий. Чудово.
Наче останній.
Так, ну побігли.
Іди далі, ми прикриємо вхід.
Що у нас тут є такого цікавого? Зачинено. Ох, ніфіга собі, слухайте. Ніфіга собі. Так.
Усе в порядку.
Якось тут обійти.
Так, кілька парканів. Уже розібралися.
Патрончики. Так, це нам сюди, да? Да. О! Знайшли. Непогано. Дуже швидко причому. Так, щось тут є у нас? Нічого немає, коротше, виходимо. Ой.
Контролер! О, обережно!
Контролер. А, йой. Стоп, що? А, диви, шагає. Ага. Так, зробимо сейв. Я наче в них не стріляла. Так, стоп. Може, він то зробив? А чому вони в мене стріляють, не пойму. Що сталося, не понимаю.
Фу, ви бачили, скільки в мене життя? Та в смислі ти впав? Він вже мертвий, альо. Треба вибиратися звідси, поговоримо на свіжому повітрі. Добре. Йой. Що, пішли звідси, да ну нафіг, коротше.
Що воно? Я знову.
Це було щось незрозуміле. Ні, він контрольор, але він щось зробив з нами. Вау. Тя. Свіже повітря. Артефактик у мене. Що він там дає взагалі? Радіація плюс 6, зрозуміло. Я вже думав, був у тім тунелі дурним зомбі і залишуся. Чим можу допомогти своєму рятівникові? Ти як, в нормі? У нормі, дякую тобі. Ось о, дивися, тут координати одного місця. Усе, що там знайдеш, твоє. Там небагато, але ти все одно візьми, га? Як мою подяку. Окей. Так, ну що, назад до бункера? Тоді ходімо. Так, чудово. Зараз одразу і віддамо.
Здрастуй.
Так, я слухаю.
Так. Я здобув зразок. Та невже? Прошу, не змушуй мене чекати. Де він? Я здобув зразок, виявилося, що в тунелі мешкав контролер. Він намагався підкорити своїй волі вашу групу, і йому це майже вдалося. На щастя, я встиг його вбити раніше. Неймовірно, вбити контролера та врятувати сталкерів від псі атаки. Якби я почув це від когось іншого, ні за що б не повірив би. Але ж вас я знаю, справжній унікум. Що ж, це надзвичайно корисний досвід і чудовий зразок. Ви зробили свій внесок у справу науки, і наука цього не забуде. Велике вам спасибі не лише особисто від мене, а та всієї нашої групи, а й від усього людства. Вау, які слова, нічого собі. Так, 6000. Круто. Так, я знайшов документи на заводі «Юпітер», не бажаєте переглянути? Інформація досить цікава, але там, на жаль, мало корисних для нас даних. Все одно дуже дякую вам за турботи. Як знайдете щось інше, обов'язково приносьте. Коли я шукав документи, на мене напали найманці, ось КПК їхнього командира. Дива! Я вважав їхнє завдання охороняти нас. Здається, мені треба буде негайно поговорити із деким у нашому керівництві. Дуже вам дякую, молодий чоловіче. Так, 2500, добре.
Пока. Чекайте, сталкере, чи не могли б ви приділити мені ще хвилину уваги? Я вас уважно слухаю. У світлі останніх подій нам стало зрозуміло, що рівень підготовки нашого дослідницького загону зовсім не такий, як треба. А ви змогли самостійно впоратися з контролером. Цей факт вже сам по собі диво. До чого хилите? До того, що знехтувати такою нагодою, не спробувати прийняти на роботу такого широкопрофільного фахівця, як ви. То було б просто феноменальна тупість. Адже наша наукова група, безумовно, потребує вашої допомоги. Треба зробити вимірювання, розставити сканери. Продовжуйте. Я намагаюся знайти зв'язок між викидами та появою артефактів у аномаліях. Мною розроблювальна теорія точного прогнозування часу наступного викиду, виходячи з кількості та типу таких артефактів. Для точних розрахунків мені необхідно зібрати велику статистику. Усе, що нам потрібно, розташувати декілька сканерів у центрах аномалій різного типу. Гаразд, я допоможу. Чудово! Вам треба взяти у Новікова сканери та встановити їх в аномаліях, координати яких позначені у вашому КПК. А коли закінчите, повертайтеся, у мене до вас буде ще одна справа стосовно сканерів та вимірювань. Ох, так, зрозуміло. Ну, добре. Пока. Прийдеться виконувати. Думала, вже будемо йти туди на Прип'ять, ну.
Бувай.
Будемо виконувати, коротше. А на сьогодні це все, друзі. Всім велике дякую за перегляди. Не забувайте підписуватися, ставте лайки і залишайте ваші коментарі. Друзі, бережіть себе і всім до зустрічі!